Наприкінці дев'ятнадцятого століття Київ стрімко розростався. Росли і виклики – брак лікарів, брак житла і брак освіти. Тому у Києві починалися епідемії – холера і дифтерит. Купець та меценат Лазар Бродський разом з іншими київськими благодійниками взялися за розв'язання проблеми. Їх зусиллями створили будівлю, на яку неможливо дивитися без захоплення. Усе почалося з грандіозної події. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році з'являється протидифтерійна сироватка. Але отримати новинку для Києва виявляється не так просто. Усі сироватки того часу потрібно було готувати безпосередньо перед використанням. Потрібні були лабораторії. Лазар Бродський разом із колегами по бізнесу споряджають в Європу спеціальну делегацію, аби вивчати досвід виготовлення вакцин. Стає зрозумілим, що потрібен спеціалізований інститут і будувати його доведеться роками. Але Київ мав свого чарівника будівничих наук – Гінзбург, підрядник, який міг усе. Усього за шість місяців з нуля збудували красивезну будівлю у стилі неоренесансу зі скляною стелею куполом, з конюшнею, лабораторіями, будинками для хворих. Це був Палац науки. Саме тут, на схилі Байкової гори біля Протасового Яру, розроблялися та вироблялись вакцини та сироватки. Тут зростали всесвітньо відомі науковці – вірусологи, епідеміологи, інфекціоністи. А Київ поступово позбавлявся епідемій. І тиснути одне одному руки знову стало безпечним. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту – компанія Dovgiy Family Office.